Політичні течії у Кам'янець-Подільській міській раді змінюють русло. Показовими стали дві заяви, які прозвучали на черговій 53-й сесії. Перше повідомлення підтвердило посилення розколу посеред депутатів фракції політичної партії «Слуга народу». Нагадаю, у 2020 році фракція була монолітною у складі усіх восьми депутатів, представлених цією політсилою. Проте вже у 2021-му фракція «Слуга народу» оголосила про саморозпуск. Новий формат став менш чисельним. Валентина Борковська, Аракел Межлум'ян та Дмитро Власюк залишились позафракційними. Нещодавно поза лаштунками з'явились чутки, що «Слуги народу» мають намір виключити з фракції ще й Сергія Відєрнікова та Андрія Бойка. Достеменність цих тверджень невідома, проте статус позафракційних може стати першим кроком до позбавлення депутатських мандатів. Тож, як кажуть, спрацювали на випередження. Текст повідомлення, озвучений Михайлом Посідком, зводився до того, що процедура саморозпуску фракції була порушена, а створена у 2021 році фракція нелегітимна. Відтак, чинним залишається рішення 2022 року про створення фракції політичної партії «Слуга народу» у складі всіх восьми депутатів.
Також повідомляємо, що на загальних зборах депутатів Кам'янець-Подільської міської ради, обраних від політичної партії «Слуга народу» у Кам'янець-Подільській міській раді 8 скликання 10 квітня 2025 року, обрано керівний склад фракції. Голова фракції Межлумян Аракел Рубикович, заступник голови фракції Бойко Андрій Анатолійович, секретар фракції Борковська Валентина Вікторівна.
У другому повідомленні йшлося про створення у міській раді нової депутатської групи «Єднання Кам'янця». До її складу увійшли 22 депутати, 11 свободівців, четверо членів фракції «Рідне місто», п'ятеро членів фракції «Слуга народу», Віталій Ліпковський від політичної партії «За конкретні справи» та Сергій Мельник від політичної партії «За майбутнє».
Депутати уповноважені представляти депутатську групу «Єднання Кам'янця». Лень Світлана Олександрівна, голова депутатської групи, Сабат Юлія Вікторівна, заступник голови депутатської групи, Межлум'ян Аракел Рубикович, секретар депутатської групи. 23 квітня 2025 року.
Відповідно до змін у законодавстві запроваджується новий порядок звітування чинних депутатів міської ради.
Міський голова двічі на рік, депутат один раз на рік, але перед тим, як ви маєте прозвітувати перед виборцями, перед громадою, ви маєте не пізніше, ніж за 7 днів опублікувати на офіційному сайті ваш звіт. Далі ви будете, далі ви звітуєте.
Щодо інших питань порядку денного сесії. 11 загиблим військовослужбовцям посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Затвердили звіти цілої низки галузевих програм, погодили план розвитку інвестиційної програми комунального підприємства «Міськтепловоденергія» і затвердили перерозподіл коштів міського бюджету, збільшивши загальний обсяг доходів на 7 мільйонів 245 тисяч гривень.
Зросла значна кількість військовослужбовців, які звертаються, подають заяви на допомоги, і вже не вистачає коштів на такі напрямки, як одноразова грошова допомога на лікування поранених, травмованих військовослужбовців, а також на такий напрямок, як надання разової грошової допомоги особам, зарахованим для проходження служби в Збройних силах України. Пропонується 700 тисяч гривень зняти з фінансової підтримки статутної діяльності громадських організацій і з них 369 тисяч направити на лікування поранених на допомоги і 331 тисячу для тих, хто зараховані на проходження служби в Збройних силах України. Також надійшло звернення від управління гуманітарної політики. Щойно ви проголосували за проект рішення по зміні назви об'єкту по міському стадіону. Тому в нашому бюджеті також необхідно змінити. У нас було зазначено на капітальний ремонт освітлення футбольного поля. Ну і далі по назві потрібно зазначити на реконструкцію освітлення футбольного поля. І також від департаменту житлово-комунального господарства надійшло звернення, так як є перекидки з загального на спеціальний фонд по придбанню спецтехніки і обладнання по наших комунальних підприємствах. Департамент пропонує змінити код, щоб передбачити закупівлю такого обладнання саме комунальними підприємствами, а не департаментом.
За поданням головних розпорядників коштів провели внутрішній перерозподіл в межах 4 мільйонів гривень. На завершення засідання депутат міської ради Борис Цвігун проінформував колег про перспективи міської медицини на найближче майбутнє. З 1 травня медзаклади зобов'язані всю інформацію вносити до електронної системи охорони здоров'я. Кадровий голод і нестача обладнання позначаться на пакетах послуг, які фінансує Національна служба здоров'я України.
Тобто ви розумієте, що раніше був людський фактор, коли можна було підсказати, попросити, поплакати, і вони просто не побачили, що є якісь певні порушення. Коли ми внесли це всі в систему, електронну систему охорони здоров'я, домовитись з комп'ютером просто нереально і неможливо. І через що нам, як власникам, потрібно бути готовим до того, що нам потрібно поновлювати або відновлювати, або докуповувати все те обладнання, яке необхідне для того, щоб працювали пакети. Крім того, Можливо, ми ще не настільки сильно відчуваємо, що нехватка кадрів. Якщо ви, ну, я цікавлюсь цим питанням, багато громад залучають спеціалістів якимись іншими ну, заохочувальними такими моментами. Дається службове житло, даються підйомні. Тому що в нас на сьогоднішній день нехватка анестезіологів, в нас нехватка сімейних лікарів, наскільки я знаю, в нас нехватка середнього медичного персоналу, хоча раніше неможливо було влаштуватися, зараз люди не йдуть, люди закінчують медичне училище і виїжджають. Нас чекають важкі часи.
Щодо повернення міською лікарнею понад 7 мільйонів гривень Національній службі здоров'я України депутатам пообіцяли надати результати службового розслідування. Загалом на розгляд півтора сотні питань порядку денного міська рада витратила менше 2 годин.